У вихідні на сцені Одеського національного театру опери та балету відбулося справжнє диво. У найпрекраснішій квітці південної Пальміри з'явилася крихітна дівчинка з казки Ганса Християна Андерсена. Прем'єра балету «Дюймовонька» композитора Юрія Шевченка дивує глядачів глибокою музичною палітрою, поєднанням класичної хореографії з елементами сучасного балету та казковими декораціями. Балет «Дюймовонька» – вистава, що спонукає глядачів повірити у диво. Таке важливо у цей важкий для багатьох час. Ідея створення вистави народилася ще задовго до війни. У процесі роботи ані повітряні тривоги, ані відключення світла не стали перешкодою для народження «Дюймовоньки».
У нас були надувні квіти в виставі. Це було теж до шоу. От у нас вони росли, і ми думали, будуть шуміти, не будуть, як буде диригенту музику, що це. Я дуже хвилювалася, але ми це все мали робити. А тут вже все, відключення світла. Нічого, ну, які квіти надувні, ну про що? І тому от я переходжу плавно, що ця робота повністю, абсолютно створена талантом колективу Одеської національної опери.
«Дюймовонька» вже не вперше з'являється на сцені Одеської опери. Але цього разу крихітна дівчинка переродилася на сцені театру завдяки українському композитору Юрію Шевченку. Його музика сповнена яскравими темами з оригінальними метроритмічними візерунками.
Музика дуже чудова, і я хочу казати, що як більше ми працювали над цим твором, все більше всі захоплювались і надихали, і та енергія, яка появилась в этой музыке, благодаря диригенту Володимиру Врублевському, вона передається всім учасникам.
Протягом всього робочого процесу створення нової вистави митці творчої майстерні долали труднощі військового часу на своєму культурному фронті.
Стараємось втримувати життя в руслі в даному, щоб нас, ну, цей час не в депресію не заганяв, а ми з свого боку, з своєї сторони робимо все можливе, щоб і діти могли, ну, бачити іншу сторону життя, і щоб вони також могли доторкнутися до цієї казки. Ця музика радісна, життєстверджувальна, і вона понурює не тільки дітей, але й дорослих в світ казки.
Досить тісно з музикою нової вистави «Дюймовонька» пов'язана хореографія, де поєдналися класика з сучасними елементами балету, а кожен рух відтворює риси характеру головних героїв п'єси.
Казкову атмосферу створюють неймовірні декорації, чарівні костюми, а також гра світла. Вистава сповнена різноманітними символами, що змушують замислитися. Так, наприклад, глядачі мали змогу прослідкувати аналогії між символом ловців снів та безпекою рідного дому.
В кімнаті у Дюймовочки, коли ви побачите, там будуть вікно, підвіконня, дві штори. І там вже почнеться таке пір'ячко трошки, висить це ці ловці снів, добрі сни, вона дома. А потім в лісі, коли вже будуть, у нас буде от ця ловець снів, він теж опуститься, будуть жахливі сон. Ну от вони там, ластівка, вони там перемагають. Тобто це теж такий символ новий, який от народила війна.
Балет «Дюймовонька» – це й справді вистава для всієї родини. Повтор прем'єрного показу відбудеться у стінах Одеської опери 25 червня. Театр запрошує всіх відволіктися від реальності та зануритися у чарівний світ казки.